Перш ніж виконувати розрахунок авансу, слід заповнити карткові рахунки співробітників, на які будуть здійснюватись виплати, та сформувати табель робочого часу на відповідний місяць. Крім того, не в усіх організаціях передбачено виплату авансу та інших видів виплат. За замовчуванням в системі передбачено виплату заробітної плати за окладом. Тому для виплати авансу слід спочатку внести зміни до довідника нарахувань утримань. Для цього в модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Довідник нарахувань утримань» в розділі «Налаштування». В залежності від системи оплати, яка вказана в особових картках співробітників на вкладці «Призначення переміщення», наприклад, оклад по днях, слід внести уточнення у відповідний запис в довіднику. Виділяємо рядок «Оклад по днях» та натискаємо кнопку «Змінити». Переходимо на вкладку «Параметри розрахунку». В полі «Група розрахунку» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити довідник групи розрахунку нарахувань утримань. Вмикаємо прапорець «Аванс» та натискаємо кнопку «Вибрати». Натискаємо кнопку «Зберегти». Закриваємо довідник. Тепер можемо переходити до розрахунку авансу. В модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Розрахунок зарплати» в розділі «Зарплата». Натискаємо кнопку «Умова», щоб задати період, за який має бути розрахований аванс. Вказуємо необхідні дати з та по. Аванс може бути розрахований як для всіх співробітників, так і для співробітників певного підрозділу або окремого співробітника за його табельним номером. Натискаємо кнопку «Застосувати». Натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо розрахунок авансу. Бачимо сформовані розрахунки по кожному співробітнику, де відображені як нарахування оклад по днях, так і утримання, військовий збір та П Д Ф О. Крім того, на вкладці «Відрахування до фондів» будуть відображені розрахунки Є С В. Для виплати авансу слід сформувати платіжну відомість. Для цього в модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Платіжні відомості» в розділі «Бухгалтерія». У вікні «Умова відбору документів» вказуємо період, та вмикаємо прапорець «Зарплата, платіжна відомість, аванс, банк». Інші прапорці вимикаємо. Натискаємо кнопку «Встановити». Натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Зарплата, формування платіжних відомостей». В полі «Тип процесу» обираємо «Зарплата, платіжна відомість, аванс, банк». В разі потреби уточнюємо місяць та рік формування та дату документа. Натискаємо кнопку ОК. Буде відображено перелік співробітників, яким аванс може бути виплачено через банк. Ці записи позначені прапорцями. Записи без прапорців виділені рожевим кольором. Це ті співробітники, для яких не заповнені карткові рахунки, і для виплати авансу через банк слід спочатку доповнити необхідні дані про карткові рахунки. Натискаємо кнопку «Вибрати». Буде відображено протокол про сформовану платіжну відомість, в якому вказано, яка загальна сума буде проведена через банк. Підтверджуємо додавання документа кнопкою «Так». Бачимо сформовану платіжну відомість. В області «Рядки» відображено дані по співробітникам. Щоб провести виплату, формуємо виписку банку витрата на підставі платіжної відомості. Для цього натискаємо кнопку «На підставі» та обираємо «Виписка банку витрата». Вказуємо номер та дату документа. В полі «Кореспондує» вказуємо рахунок шістсот шістдесят один. Для цього рахунку вказуємо аналітику рік-місяць. На вкладці «Додатково» в полі статті руху грошових коштів обираємо необхідне значення. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо виписку банку.